Я вас вітаю, ви на каналі Захаров Мес. В даному відео ми розглянемо е, задачу з підручника Геометрія одинадцятий клас, е, Істер, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, профільний рівень. Е, читаємо умову, задача один крапка дев'яносто один. Основою прямої призми є ромб з меншою діагоналлю завдовжки D. Нехай менша діагональ в нашому рисунку буде B D. Площа якого дорівнює Q, площа ромба мається на увазі, або площа основи. Більша діагональ призми нахилена до площини основи під кутом бета. Більша діагональ у нас, якщо у нас менша діагональ основи B D, то більшої діагоналі призми буде відповідати проекція більшої діагоналі, її проекція, яка є більшою діагоналлю ромба. Тому більша діагональ призми у нас буде А один С. Знайдіть площу бічної поверхні призми. Перенесли відомості з умови в дано, в дано А Б С Д ромб, основа у нас є ромбом, площа цієї основи дорівнює Q, менша діагональ в основі B D дорівнює D і кут А один С А дорівнює бета. Потрібно знайти площу бічної поверхні. Згадаємо, що щоб знайти площу бічної поверхні, нам потрібно периметр основи помножити на висоту. Звідси ми е, маємо, що для того, щоб розв'язати дану задачу, нам необхідно знати висоту призми і необхідно знати сторону основи. Властивості ромба, всі сторони ромба рівні, тому нам достатньо знати тільки одну із сторін основи, щоб розв'язати дану задачу. Тобто наша задача вже сходиться до того, щоб знайти висоту і знайти сторону основи. Давайте почнемо зі сторони основи. Що нам в основі відомо? Нам відома площа і нам відома менша діагональ. Якщо ми звернемося до довідкового матеріалу, який надається одинадцятикласникам, в розділ геометрія, чотирикутники, до ромба, то побачимо, що площа ромба дорівнює одна друга D один помножити на D два, добутку діагоналей. Давайте підставимо наші значення в дану формулу. Площа у нас основи дорівнює Q, далі йде за формулою одна друга, нехай D один це більша діагональ, у нас буде А С, а менша діагональ у нас дорівнює D. Все нам, крім більшої діагоналі, відомо, тому з цієї формули ми можемо виразити, чому буде дорівнювати А С. А С буде дорівнювати два Q поділене на D. Тепер ми знаємо е, обидві діагоналі основи. Навіщо нам це потрібно? За допомогою цього ми зможемо знайти сторону основи. Як це зробити? І ще одна властивість ромба, що діагоналі точкою перетину діляться навпіл. Давайте позначимо цю точку точкою О.
Тоді у нас виходить, і не тільки діляться навпіл, а ще й перпендикулярні, ще вони утворюють прямий кут. Тоді розглянемо надалі трикутник А О Б. Даний трикутник є прямокутним. Кут О дев'яносто градусів. Якщо ми А, АБ в даному трикутнику є гіпотенузою, А О і Б О є катетами. Ми знаємо А С, тоді А О буде половина А С. А О в даному трикутнику буде половиною А С, якщо А С у нас два Q на D. Якщо ми поділимо на два даний вираз, то у нас вийде Q на D. Б Д, це менша діагональ у нас за умови дорівнює D, тоді Б О, половина цієї діагоналі, буде дорівнювати D поділити на два. Тепер за допомогою теореми Піфагора ми можемо знайти гіпотенузу, знаючи два катети. А Б буде дорівнювати Q поділено на D в квадраті плюс D поділено на два в квадраті. І все це під коренем, тому що ми беремо не АБ в квадраті, а просто АБ. Давайте возведемо в квадрат наші вирази. У нас виходить Q квадрат підкореневий вираз D квадрат плюс D квадрат поділити на два в квадраті, одразу запишемо на чотири. Це теж все під коренем. Давайте зведемо спіль, спільний знаменник, буде чотири d в квадраті. Перший дріб ми домножаємо на чотири. чотири Q в квадраті. Другий дріб домножаємо на d квадрат. D квадрат помножити на d квадрат. Основи однакові в степені перемножаються, то це буде d в четвертому степені. Все це під коренем. Коли у нас під коренем чисельник і дріб, то ми можемо окремо під корень взяти чисельник, окремо знаменник. Тоді в чисельнику у нас залишається квадратний корінь чотири q квадрат плюс d в четвертому степені поділити на два d. Якщо ми під корень беремо добуток, то це окремо квадратний корінь від, від множника чотири, а це двійка, і окремо квадратний корінь від множника d квадрат, а це буде просто d. Таке значення у нас має А Б, одна із сторін. Ну, давайте одразу, що нам необхідно для розв'язання задачі. Не тільки сторона, а периметр. Тоді периметр основи буде дорівнювати чотири помножити на B або на весь цей вираз чотири к'ю в квадраті плюс d в четвертому степені і поділити на два d. чотири і два ми можемо скоротити. Тоді у нас виходить два корень чотири к'ю квадрат плюс d в четвертому степені поділити на d. Знайшли період, периметр. Для того, щоб розв'язати задачу, нам залишилося знайти висоту. В задачі, те, що нам дається в задачі, дається не просто так. Тому те, що ми ще не використали, нам знадобиться для того, щоб знайти висоту. Ми ще не використовували відомості з умови, це кут А один С А. Цей кут у нас дорівнює бета, через, тобто його потрібно використати, щоб знайти висоту. Одразу дивимося, наша висота А один, А один, наприклад, і нам ще відомий кут. І висота і цей кут належать прям, прямокутному трикутнику А один А С. А один А С. В даному трикутнику нам відомо А С, один із катетів, нам відомо кут. Тоді через е, тригонометричне співвідношення, наприклад, тангенс, ми зможемо знайти е, інший катет цього прямокутного трикутника, який є нашою висотою. Давайте до цього звернемося в третій задачі. Ми можемо для зручності е, окремо в третьому пункті накреслити наш трикутник, винести його окремо в третій пункт. Це А один, А, С. Даний кут у нас бета в нашому трикутнику. А у нас прямий кут. І нам відомо А С. Так. Запишемо трикутник А один, А С є прямокутним, кут А дорівнює дев'яносто градусів. Так, звертаємося знову до довідкового матеріалу. Нам відомо А С і гострий кут, тобто один із катетів і гострий кут, а нам потрібно знайти інший катет. Як це зробити? Звертаємося до довідкового матеріалу в розділ «Прямокутні трикутники», в якому із співвідношень, які тут представлені, у нас фігурує і гострий кут, і один катет, і інший катет. Ми бачимо А поділити на Б, тобто протилежний катет поділити на прилеглий катет до, до даного кута дорівнює тангенсу даного кута. В нашому випадку кут бета, тоді у нас вийде, що тангенс кута бета дорівнює відношенню протилежного кута Протилежного катета. Давайте його для зручності нас напишемо А, H. І нам відомий прилеглий А С. Звідси у нас наша висота, або А А один в даному трикутнику, буде дорівнювати А С помножити на тангенс бета. А С нам відомо, ми, ми це знаходили. А, де, де, де? два к'ю поділити на D. Ми це знаходили через площу ромба. А С це два к'ю поділити на D і помножити на тангенс бета. Так, тепер у нас є все для того, щоб порахувати, чому дорівнює площа бічної поверхні. В четвертому пункті ми до цього і звернемося. Площа бічної поверхні дорівнює. Так, периметр основи. В, в другому пункті ми його знайшли, це два корінь чотири к'ю в квадраті плюс d в четвертому степені поділити на d. І все це помножити на висоту. А висота у нас дорівнює два к'ю помножена на тангенс бета і поділена на d. Тоді можемо е, перемножити два дроби. Що у нас вийде в чисельнику? два помножити на двадцять чотири Q тангенс бета помножити на квадратний корінь чотири к'ю в квадраті плюс d в четвертому степені. Поділити в знаменнику d помножити на d, це у нас d в квадраті. Пишемо відповідь. Площа бічної поверхні дорівнює даному виразу.
Америка.